Перша книга Самуїла, 25 розділ з 18 по 22 вірш. Що ж, Навал відмовив Давиду в його проханні допомогти йому, дати йому якоїсь їжі. Навал принизив Давида, і Давид, розгніваний, зібрав своїх воїнів, 400 чоловік, і йде помститися Навалу. А Навалова жінка Авігаїл, до неї приходить слуга і каже, що тобі треба втрутитись, тому що ми в смертельній зараз небезпеці і може загинути вся наша сім'я. Тоді Авігаїл поспішно взяла 200 хлібів і два бурдюки вина, і п'ятеро приготовлених з отари, і 5 сеїв пряженого зерна, а 100 родзинок та 200 сушених фіг, і склала це на ослів. Тобто вона взяла дуже багато їжі для загину Давида. І сказала вона до своїх слуг: «Ідіть передо мною, а я ось піду за вами позаду». І сталося, як вона їхала на ослі і спускалася в гірському укритті, аж ось Давид та люди його сходять навперемії, і вона стрінула їх. А Давид сказав: «Надармо ж пильнував я все, що належить тому чоловікові в пустині, і зо всього його нічого не пропало, та він вернув мені злом за добро. Так нехай зробить Бог Давидові ворогам, і так нехай додасть, якщо я позаставлю до ранку зо всього належного йому бодай те, що мочиться до стіни». Тобто Давид клянеться зараз, що виреже весь чоловічий рід, всіх чоловіків, які знаходяться біля Навала. Що ж, бачимо, оця щілина, міжгір'я якесь, да, між двома горами. От бачимо, позаду Авігаїл, вона на віслюку, а спереду їй їдуть її слуги з віслюками, які нав'ючені зерном, вином, ну і так далі. Все для те, що просив Давид. Назустріч їй йде Давид, дуже розгніваний, позаду їм йде його військо, його загін 400 чоловік. От, і ось думки Давида, ось що він каже. Він каже, що Навал тримає в руках ваги, а ваги – це знак переваги, хто важчий, той кращий. І на вагах м'ясо виявилось важчим, аніж допомога Давиду. Бачимо на іншій чаші терезів, там Давид стоїть і охороняє вівцю. От, тож вода, їжа йому дорожча. От, він зневажив те, що Давид піклувався про його скарби. І цим самим він дає Давиду зло. А Давид давав йому захист. Давид давав йому захист. От, і це дуже сильно розгнівило Давида. От, і він каже, тому я хочу Навалу помститися, тому я хочу вирізати всіх, хто мочиться до стіни. Тому Навал знаходиться в смертельній небезпеці, і на нього націлені і списи, і мечі, от, і стріли.
Ось Авігаїл їде позаду. Не знаю, можливо, вона хоче, щоб Давид побачив, перш ніж він зустрінеться з нею, щоб він побачив, що те, що він просив, уже йде, щоб він побачив, що ситуація змінилася, що щось змінилося, і щоб гнів Давида якось трошки осів. Можливо, вона трошки побоювалася Давида. Але, в принципі, ми повинні розуміти, що Авігаїл, вона знала Давида, вона знала пророцтво про Давида, точніше, вона знала, що він помазаний в наступного царя, що Бог обіцяв, що саме ця людина буде наступним царем. Вона знала, як Давид сильно любить Бога. Вона знала, що ця людина, що Давид – це мудра людина. От, але все-таки, можливо, вона якось трошки його побоювалась. От. І, ну, це дуже мудро вона Давида зустріла. От, і про її мудрість ми ще поговоримо в наступних віршах. От бачимо, що Давид все ще керується злом, і я того разу вас запитував, керується він добром чи злом. Я тут все-таки малюю злом, знаючи, що буде далі, як Бог оцінить, як Давид зараз оцінить, коли трошки гнів його втихомириться, як він оцінює те, що він хоче зараз зробити. Він просто хоче помститися, і цей гнів його, він затуманює йому розум. І він через цей гнів зараз дивиться на світ і думає тільки про помсту. Тобто Навал образив і його, і він розуміє, що Навал образив Бога, який сказав, що Давид буде наступним царем. Тому що коли Навал принизив Давида, він принизив Бога, який сказав, що це буде майбутній цар. От. А над Авігею бачили символ страху. Все-таки вона боїться, Давид може зробити те, що задумав, і вона молиться якось Богу і просить, щоб, скоріш за все, щоб Бог якось зупинив Давида, і щоб Бог допоміг їй мудро зараз говорити до Давидового серця. Коментарі і запитання, ну, на це я вже відповів. Мудрість Авігаїл, тобто вона зараз вчиняє дуже мудро. При всьому тому, що вона дружина, що в неї, пам'ятаєте, другий, третій вірш, вона жінка, в неї є чоловік, і там між ними є клятва. От, і вона зараз цим вчинком рятує свого чоловіка, тому що він поступив безумно, хоча вона йде проти його волі. Що ж, з питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть там на телеграм, номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Також нагадую, що на кожному розвороті книги у нас отут от є QR-код. От, Наводите сюди телефон і попадаєте на наш YouTube канал на відео по цьому розвороту. У нас більше 100 відеоуроків для нашої книги, таких, як ви зараз бачите. Якщо у вас самому немає можливості сьогодні почитати Біблію «Три царі», то пускайте їм відео, а далі просто спілкуйтесь з ними, що було цікаво, що не цікаво, які були питання, які висновки, ну і так далі. От, а це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.